Лахайна – найбільше місто острова Мауї. Колишня столиця Гавайського королівства перетворена на попелище. 80% портового міста зруйновано.
Масштаби руйнувань просто неймовірні. Понад 2200 будівель зруйновано, 86% – житлові.
Пожежі, які почалися минулого тижня, охопили три острови. Найбільше Мауї, але також Оаху і острів Гаваї. Станом на зараз відомо про 106 загиблих, але лише 5 тіл ідентифіковано. Місцева влада просить людей, чиї близькі зникли безвісти, прийти у спеціальні центри, здати ДНК-тести. Це допоможе визначити особи загиблих. Всього рятувальники зараз шукають близько тисячі людей. Пожежа на Гаваях стала наймасштабнішою у США за останні 100 років. Місцева влада також обіцяє розслідувати, чому не спрацювала система раннього оповіщення громадян про загрозу пожеж. Чимало людей можна було б врятувати, якби вони вчасно покинули домівки, кажуть очевидці трагедії.
Like, usually they put on the hurricane sirens or they do something to like warn us.
Зазвичай запускають ураганні сирени, щоб сповістити нас, але нічого не було, хіба що люди між собою говорили про евакуацію.
Nothing. Like, everyone was just word of mouth evacuating. That's why so many people were just on Front Street, just hanging out. Like, they were helpless.
Багато людей просто гуляли по вулицях, коли помітили дим.
Like, the smoke just
Люди похапцем тікали подалі від пожеж. Багато просто покидали своїх домашніх улюбленців. Сотні собак і котів рятують зараз волонтери.
We have seen animals come through our shelter that have severe, severe burns.
У нашому притулку були тварини з важкими, дуже важкими опіками.
We have seen dogs that
Ми бачили собак з обпеченими до кісток лапами.
their paws all the way
Схоже, вони тікали прямо через полум'я.
running from the fire.
Достеменна причина пожеж на Гаваях наразі не встановлена. Лунають звинувачення на адресу енергетичної компанії, яка не знеструмила електромережу. Свідки кажуть, після падіння проводів з'явились іскри. Але поширенню вогню, напевно, сприяла аномальна посуха на Гаваях та сильні вітри, спричинені ураганом Дора. Андрій Борис, Голос Америки.